Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на початку нашої варти, коли ми стаємо до цього життя, але життя разом з Богом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги пророка Захарії. Тому скажи їм, так говорить Господь сил, поверніться до мене, слово Господа сил, і я повернусь до вас, говорить Господь сил. Поверніться до мене. Знаєте, в цьому стиху оці дві фрази «поверніться до мене» і говорить Господь сил, вони наче, знаєте, такий уже певний крик, наче крик відчаю. Це схоже дуже, знаєте, коли батьки говорять своїм щось дітям, щось говорять там, підійди до мене, підійди до мене, а дитина не хоче чути, далі собі займається своїми справами. І що роблять тоді батьки? Дуже часто зриваються саме на крик. Крик такого відчаю. Чому їх дитина не чує? І от Господь Бог, наче сьогодні, знаєте, наче у тому відчаю, я кажу так, відносно відчаю, кричить: повернись до мене, говорить Господь сил. То чому він кілька разів наголошується, це Господь сил? Це означає, що Бог має силу. Бог має силу зробити все. А що найважливіше, Бог має силу навернути нас до себе. Причому навернути не спокійно, лагідно, а саме силою. Навернути нас тими умовами так, щоб ми це почули. Бо коли дитина не чує своїх батьків, навіть тоді, коли батьки починають кричати, тоді батьки застосовують силу. І вже наступного разу дитина знає і розуміє, що батьки мають силу. Бо минулого разу, коли я не почув, мене вдарили. Мені дали по м'якому місці, але дали так, щоб я це почув і зрозумів.
Так само і Бог. Він з нами говорить лагідно, спокійно. Коли ми не чуємо, Він починає кричати. Але навіть коли ми перестаємо чути Його крик, Господь Бог сил застосовує силу. І тому так важлива ця наша ранкова молитва. Взагалі важлива ранкова молитва кожного з нас. Немає значення, в якій годині ми прокинулись, немає значення, в дорозі ми чи ні. Але якщо я зранку не молюсь, якщо я зранку не хочу чути голос Божий, то тоді Бог буде до мене говорити так, щоб я його почув. Але слід пам'ятати, що Він має силу. Силу зробити так, щоб я чув. Тому заклик черговий раз. Чути Бога з самого ранку. Чути Бога і не заставляти Його кричати до мене. Чути Бога і не змушувати Його застосовувати силу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ось що ви маєте робити. Говоріть правду один одному, судіть по правді, щоб мир був у брамах ваших. Як чути голос Божий? Відповідь проста. Говоріть правду один одному. Судіть по правді. Тобто наше життя в правді, наші вчинки, які мають бути скеровані на добро, наше життя, наша любов – це є чути Бога. Говоріть правду. Говоріть, не зважаючи ні на що. Так інколи буває, що з нас обставини змушують змовчати.
Але це не означає, що я маю весь час це робити. Коли так випадають інколи обставини. І буває так, що особливо зараз, в часі війни, коли рідні, ті, які воюють, наші захисники, дзвонять до своїх рідних і близьких, вони не можуть сказати правди, не можуть сказати, де вони перебувають, чим займаються. Це є нормально. Але це не означає, що коли війна закінчиться, ми всі маємо далі продовжувати, радше, що вони далі мають продовжувати говорити неправду. Коли ти є в нормальних умовах, коли від тебе не вимагається хто зна чого, людина має говорити правду і жити по правді. Оце є чути Божий голос. Адже сам Христос каже: пізнайте правду, і правда вас визволить. Людина, яка живе в правді, яка говорить правду, вона знає істини цього світу. Їй відкривається весь цей світ. Вона починає розуміти людину. Вона починає розуміти, що стоїть за вчинками цієї людини. Тому що правда відкриває очі. Мої очі відкриває. Відкриває очі на цей світ, на вчинки інших людей. Не треба боятись правди, бо правда – це Господь. І якщо ми відкидаємо правду, значить ми відкидаємо Бога. Зрештою, черговий раз повторюсь, ми бачимо цю війну, яка побудована на брехні. Війну, яка побудована на тому, щоб знищити правду і відкинути правду. А відповідно, знищити Бога. А на місці. Але оскільки людина потребує об'єкта віри, в будь-якому випадку, то на місце правдивого живого Бога, який людину просить не навіть не змушує, а просить тільки любити, стає інша особа, стає людина в своїй жорстокості, стає людина в своєму бажанні приниження інших людей. І от те, що ми зараз ведемо війну, це війна не тільки проти тіла, але це війна проти духа злоби і ненависті, духа брехні, які намагаються знищити правду Бога і наш народ.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, благослови.
Благослови, Господи, нас на цей сьогоднішній день. Благослови, захорони і захисти, Господи, усіх наших військових, кожного нашого захисника, який зараз зі зброєю в руках визволяє і захищає Україну. Благослови, оздорови, Господи, усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захорони, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, кожного українця, що перебуває в полоні, поверни живим і неушкодженим, а всіх, хто на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, Господи, захисти. Просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах, склали зброю і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким уже не воювали. Тож просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!